Це найульотніша велодоріжка, яку я бачив. Коротше, пацики, я думав, що я за все, ми загубилися. Ну ми коло. Ого, відлуння. Скелі Каспіча. Всім здорова, я Бандима. Сьогодні будемо ганяти по Вінниці. Покажу вам тут пару крутих містечок. Поки ми доїдемо, через 30 хвилин ми продовжимо. А, я забув. Для вас 30 хвилин це як одна секунда. Зараз позаду мене ГЕС. Ми до неї вже доїхали, ми її підкорили. Але, на жаль, не можу вам показати її, бо під час війни, ну, не краще такого не робити, не знімати взагалі, такого в кадр не показувати. Але ось дивіться, що тут починається зразу. І тут після цієї ГЕС куча-куча всякого. Якщо чесно, я про цю ГЕС нічого не знаю. Можу вам просто сказати, що це Сабарівська ГЕС зветься. Можете. Куди повертати? Влад, тормози! Фух, так. Чекай. О, ні-ні-ні-ні. Да. Коротше, мене не намахали, тут реально є велотреки. Тут куча трас, там куча-куча. І там ондо є ще зверху. Але тут вода. Це раз. Жесть, хлопці. Що ви мені порадили? Як я тут буду їздити на цьому одну? Так, що я скажу? Це найульотніша велодоріжка, яку я бачив. Коротше, ми зараз попали на поляну привидів, хоча ми думали, що ми їдемо туди як на Соборну. Ну, нам зараз, коротше, на Соборну треба направлятися. То ми вертаємося трохи назад. Уточнив, ми зараз їдемо на Рошен. Тут по цих дорогах тут розвідаємося. Так що ви чекайте, зараз.
Все, відміточка. Ми коло. Ого, відлуння. Скелі Каспіча. Йо. Яке воно ж здорове. Там страховка якась є. Тут я як бачив, колись на фотах тут хтось лазив. Вау. А дуб, дивіться, який гарний. Тільки якісь іроди насмітили, як вже. Красота. Чи люди, я вам скину маршрут, по якому я їхав. Рекомендую, прям рекомендую проїхатись чисто ним. Я просто ну, все не зможу сфоткати, все зняти, пам'яті не вистачить. Але ви просто знаєте, що можете проїхатись по цьому маршруту. Ви просто будете здивовані, як тут класно. Просто проїдьтеся.
Подивись наліво, подивись направо, це твоя земля, це твоя держава.
Ось о Рошен. Ми вже його проїхали тут недалечко, і ось о Рошенівський фонтан. Це вже я не пам'ятаю, яка точка, яку ми звершили. Доволі швидко. А далі ми будемо їхати на Європейську площу, ну через той мостик будемо їхати. Коротше, крутяк. Ой. От люди, був я на велотреку, цього разу удачно і ще прикольно, взагалі вийшло трохи краще, ніж минулого разу. А як я пам'ятаю цю доріжку, коли я як інвалід йшов з нею по цим велосипедом. Отже ж було тоді. Тільки, правда, я нічого не знімав, бо я був в горі пополам. Але зараз я тільки спогади рюкзак впав. Ну, на цьому моменті прощаємося вже як коло Вишенського озера знову. Якщо я для вас відкрив щось нове, якийсь новий маршрут, щось цікаве, буду дуже радий. Якщо ви ще напишете про це коментар, поставите лайк, якщо вам сподобається. І підпишіться, якщо ви ж такі наївні. Ну, а з вами був Бандима. Бувайте та не забувайте, я повертаюся. О, і гляньте все, бачите трикутничок проти вам? Чекніть, який у вас, і оцініть мій.